Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Нарешті, нарешті сталося це диво. Я повертаюся в містичні тематики, в містичні теми. І гостя в мене надзвичайно містична, яку ви всі любите, обожнюєте. Це Сейраш. Привіт!
Да, привіт. Привіт.
Сейраш, зараз такі свята, такі свята. Ми з тобою записуємося в період Мабону, і я хочу, щоб ти розказала, от як шаманка, як людина, яка сповідує свою традицію, що таке Мабон, от всі його історії, витоки, як він зараз святкується, як він трансформувався.
А, так, дивись, е, записувала б напередодні Мабону на свій канал прямий ефір, він в мене там висить, там ми про таке вже говорили, тепер продублюю у тебе, щоб глядачі теж знали, у тебе послухали, до мене теж прийшли, послухали, всюди походили, всюди послухали.
Підписалися на твій канал обов'язково, бо в тебе є, хто не знає, у Сейраш є канал дуже крутий, містичний, де вона розповідає на, ну, дуже цінні знання, якщо ви практикуєте чи обираєте традицію. Welcome до Сейраш, вона все розкладає по поличках.
Да, в мене там більше такого містично-історичного контенту. От ми і зараз будемо знову з тобою про містично-історичний контент. Ну, по-перше, якщо ми почнемо, по-, по-, почнемо розбиратися, то у нас, е, свято Мабон, е, це достатньо нова м-, назва, і ніколи ці ярмарки, і це свято Мабоном до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року не називалося. А от в Ірландії, е, притаманна ірландській мові назва Манфовер, е, от, е, і це, ну, типу, буквально осінь, середина осені, типу, нічого, нічого нового. А, от, а, е, назва свята Мабон, вона з'явилася здебільшого у віканській традиції, тому що у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році а, американець Ейдан, а, Келлі вирішив зробити язичницький календар, а, перешукував, перечитував усілякі міфи, які підходили, бо просто, типу, осіннє рівнодення йому як назва довго не подобалася під свято. А, от, поліз він у кельтську міфологію, а, м, почав шукати якого-небудь міфа, який буде нагадувати, е, міфи, наприклад, там про Персефону та Деметру, про ці всі перехідні штуки. Нашов, знайшов він у, е, валійській міфології із колекції Мабіногіона, е, знайшов він легенду про Мабона ап Мадрона, а перев-, перекладається це буквально син матері. Тобто Мабон ап Мадрон перекладається як син матері. Там основна, основною героїнею є, е, е, Кора, яка буквально перекладається просто як дівчина, слово кора. А, от, і він, начитавшись цього міфа, вирішив, що прийшов час надати цьому святу назву, в принципі, Мабон. Вибрав його, створив е, список свій, поновлений для вікан свят колеса року, відправив е, це е, одному із чуваків, який на той час тримав е, журнал, який називалося «Зелене яйце», Абірон на той час його ще називали Тімом, і він опублікував цей новітній неоязичницький календар у себе в «Золотому яйці», в вікансько-язичницькому журналі.
Мгм.
Ну і, в принципі, звідти в американській традиції і, в принципі, в неоязичницькій традиції з'явилася назва, назва Мабон. А, але Мабоном Мабон ніколи не називався. Причому, більш того, ми не маємо стовідсоткових історичних довідок з приводу того, як саме він святкувався. Ми маємо історичні здогадки, довідки про те, що між а, Лугнасадом або ж Ламасом, який був першо, в перших числах серпня, і Саунем, який буде наприкінці жовтня, кінець жовтня, початок листопада, було якесь свято, тому ми, в принципі, розуміємо, що, мабуть, там був той самий Мабон.
Мгм.
А, от, а, але прямо, от, щоб стовідсотково у нас важко. Плюс другий, другим доказом а, про те, що саме відбувалося, як відбувалося, у нас є же уже в християнізованій традиції, яка досі збереглася. У Ірландії досі існує свято Святого Михайла, а, яке святкується двадцять дев'ятого вересня. А отже, у нас є час до двадцять дев'ятого вересня, в принципі, до кінця вересня святкувати періодність другого врожаю Мабону, тому що у нас ще до двадцять дев'ятого вересня є свято Михайла Святого, і, е, типу, а це ухристиянізовано явно якесь язичницьке свято, і от історики, в принципі, сходяться до того, що це, скоріше за все, оцей період ярмарок Манфовер, який пізніше е, почав називатися Мабон. Це от такий коротенький, зрозумілий екскурс, вообще, що відбувалося.
Мгм.
Що ми знаємо про це чудове свято?
Мгм.
Свято у нас притаманно декільком територіям в цілому Ірландії, Шотландії, Британії, Англії загалом, і вони в різних частинах, ну, якби в різних частинах тієї частини Європи, кельтських земель, святкувалися трохи по-різному. Тому що е, е, в, у, в, різні, був, різні були традиції. Наприклад, в Англії був сезон врожаю яблук, і основним е, застільним напоєм був сидр, який варили з тих яблук. А от, по традиції яблука збирали виключно жінки. А якщо яблука продовжували висіти на деревах, то їх збивали обов'язково ясеновою палкою, і тільки після того їх збирали.
От, робили.
А чого ясена поляна?
А щоб не було злих духів у цієї всієї історії. Ну, типу, від злих духів і так далі.
Мгм.
От, тому, да, там, там є певні, знаєш, свої, типу, забобони на священні дерева, тому що єдине, що ми точно можемо сказати, що у кельтів оцей культ священних дерев, він дійсно був притаманний. Саме дерев, навіть не скільки трав, а от саме якби дерев і все, що породжує те саме дерево і так далі. А, от, тому, при, причому з, в цей період часу заборонено було рубати дерево, це взагалі вважалося повним кощунством, нічого не рубали, нічого не обрізали, дерево ніяк не шкодили в цей період часу. А також збирали хміль у цей період, і була в Англії класна е, забавка. А, значить, е, дівчата виходили на поля, робили спеціальні такі, м, е, коротше, рамки дерев'яні, на які натягували тканину, і туди збирали хміль. А, і якщо ти був тим парубком, який повз це поле проходить, де дівчата збирають хміль, тебе затаскували, коротше, туди, клали на оцю рамку, закидували тебе хмілем і випускали тебе тільки, якщо ти поцьомаєш усіх дів- дівчаток і жіночок, які збирають хміль.
Ого!
Да, типу, так що, так що є отака, є така традиція в Англії, вона зберіглася.
<laughs>
А у Шотландії, наприклад, трошки інакше, бо у них це був період збору моркви, і все було пов'язано навколо моркви. А цим займалися виключно також жінки і молоді дівчата. Моркву ви висмикували з землі, її не викопували, її тільки висмикували з землі. А, усілякі були заговори, читалися про дітонародження в цей період часу. Вважалося дуже добрим знаком, якщо ти витягла оцю роздвоєну морквину, знаєш, яка здвоїлася, якби, да, типу.
Мгм.
А, от, а, цю моркву мили, з цим пучком, який перев'язували усілякими стрічками, йшли до свого чоловіка, якщо ти була замужня жінка, дарували йому ту моркву. Це був такий типу подарунок на те, що на материнство, знаєш, на те, що я там хочу вже мати від тебе дітей, якщо їх ще, наприклад, не було. От, а чоловік, в свою чергу, робив також якийсь подарунок жінці, тобто вона йому пучок моркви, <laughs> він їй натомість також якийсь подарунок. От, а молоді дівчата грали в ігри, де вони ховали свій пучок моркви де-небудь, а хлопці мали знайти пучок моркви тієї дівчинки, дівчини, яка їм подобалася. Це вважалося якби прийняттям певного союзу, типу, і загравання. Типу, в такому випадку пара розуміла, що таки любов, розумієш, сталася любов в цей момент. От. А також у цей е, період часу в е, Шотландії збирали папороть, е, заготовлювали її для сільськогосподарських потреб, Листами папороті вкривали сараї, дахи сараїв, її стелили вниз як устил. Ну, коротше, бо а, треба розуміти, що от в Шотландії папороть – це не те, що у нас з вами папороть, а там, якщо папороть, то там отакі листки, і е, це здоровенні такі гілки, наче у нас з вами осока чи рого, знаєте, таке от якраз те, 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 да, те, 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 чим укривали.
Мгм. Ого.
І дрок збирали, е, і також його використовували для того, щоб розтоплювати піч. От, е, ті, хто був побагатші, ходили до лісу і збирали горіхи, ті, хто був побідніші, ті збирали жолуді. І це був якраз, ну, період в Шотландії, коли збирали, збирали жолуді. А, от, а, і ще одним повір'ям найвеселішим, і ми з тобою якось про нього говорили, здається, в тому році на інтерв'ю, я про це багато розказувала, це про ожину, та що єжевіка.
Ага.
Там є охристиянізована легенда, що якраз в період, наче кінця вересня, але у Великій Британії це вважається до десятого жовтня, тож запас часу іще є, вважалося, що е, той самий Святой Михайло а, скинув з небес диявола, чи сатану, чи Люцифера, чи, ну, коротше, всюди різниця ця легенда.
Мгм.
І той, значить, диявол гепнувся в кущі тієї єжевіки <laughs> і е, обколовся об неї весь, е, от, і такий був злий, що або наплював на неї, або, по іншим легендам, напісяв на неї зі злості. І тому не можна було після оцих чисел, або кінця вересня, або, як у Британії, десятих чисел е, жовтня, не можна було її вже збирати, використовувати їжу, бо вважалося, що вона осквернена. Ну, це як у нас з, да, традицією і Ілля в воду нас насяв, і тому не можна йти купатися після там, да, здається, Маковія. Тут у них отак от було з цими кущами тієї єжевіки, ожини, ну, коротше. І от вважалося, що вона сквернена. Тому одним із стовідсоткових а, страв, які подавалися на стіл, стовідсоткових, ми знаємо, як в, в історичному контексті, це були всі можливі а, а, випічка, вся можлива з яблуками, вся можлива випічка з тією самою єжевікою, ну, тобто ожиною, тому що її треба було кудись терміново використати, бо далі ж не можна, їжа буде пропадати.
Мгм.
Альо, ну, ти стародавня людина.
Мгм.
Не можна, щоб в тебе нічого пропадало. І далі ми дойдемо до традиції гусака або качки, і це буде третя суперосновна страва. Ну, з сидром ми вже розібралися, так що хто там хоче святкувати канонічно, може канонічно святкувати з сидром. В Ірландії свято називалося Майклмас, якраз з теми Михайла Ламаса. Ну, тобто, знаєш, як свято другого врожаю. І е, це, якби, да, ми проговорили, що це відзначається двадцять дев'ятого вересня, і це вже охристиянізована традиція.
Мгм.
Це е, початок в Ірландії е, м, верніше, завершення в Ірландії е, рибацького сезону і початок е, полювального сезону. В цей період якраз йшли в ліси для того, щоб заготовлювати вже м'ясо повністю. Це був е, ярмарок труда, ну, праці, тому що всі ті, хто сезонно працював, на зиму шукав роботу.
Угу.
І у них було, я і досі залишилася, до речі, ця традиція е, в, в деяких е, частинах Ірландії, де на головну площу твого міста виходили різні робітники і викладали свій інструмент на стіл, таким чином показуючи, що вони вміють, а, наприклад, щоб робити в, з- в зимовий період. От ти там умовний столяр, влітку ти пасеш вівець і отримуєш за це гроші, літній сезон закінчується, і ти готовий працювати з осені по весну столяром у когось там, наприклад, у наймах чи де-небудь. Ну, ти зрозуміла, типу, і от таким чином торгували, торгували собою на зимовий період часу. Це був перший момент. Другий момент. А, м, продавали усіляку, е, м, як, е, в той, в той період було прийнято продавати коней, в той період було продавати прийнято оленів, косуль, якщо такі в тебе були на господарці, обмінюватися е, кіньми, оленями чи косулями. Ну, коротше, типу, це такий момент. І ще дуже цікавим, е, цікавою традицією в Ірландії в цей період часу були е, <clears throat> розрахунки. Розрахунки по комунальним платежам, хто знімав якісь, да, квартири або будинки, або ще якусь таку історію. А, от, а, також а, було прийнято розраховуватися з боргами. І те, що я первинно раджу як традицію, яка збереглася, це закривати борги в період е, вересня місяця. Якщо ви комусь винні, спробуйте, ну, да, віддати а, максимально, наскільки це можливо.
Угу.
Якщо вам хтось винен, спробуйте витрусити <laughs> з людини, з людини ті гроші.
До речі, е, так цікаво, ти зараз розповідаєш про борги, про розрахунки, е, а в нас же так в Україні, е, ну от бачиш, ми як е, синхронізувалися.
От.
Заведено, що вересень місяць, люди після літочка виходять такі, ю, починають займатися справами. Перше, що роблять, вони розгрібають все, що накопилося, не вирішене за літо, повертають борги, роблять переоцінку, що я заробив, що я профукав, що мені треба, ставлять плани на цілий е, такий е, темний період року, да? Ну, саме активний по праці там, е, на зиму, на весну, на, е, до майбутнього літа. І питання грошей постає дуже важливо. І в нас, до речі, е, намагаються в вересні завжди розрахуватися за комуналку, бо в жовтні може бути підняття тарифу, і тоді тобі цей борг перерахують. Тому намагаються якомога швидше розрахуватися з усіма боргами до підняття цін. І всі, і зробити всі важливі закупки. Е, Там, е, ну що, помідори на закрутку, перчики, зараз це сезонне, там крутять салати, крутять, е, ну, варення це літочко, Огірки – це теж літочко, але зараз там баклажани, перці, помідори, люди запасаються там олією, борошном на зиму для того, щоб е, дожити аж до наступного літа. Так е, цікаво, країни різні, часи різні, а звички то лишаються.
Звички лі- лишаються, тому що, по-перше, були торгівельні шляхи і з нашою територією так само, і традиції перемішувалися, це нормальна історія. Другий момент – схожі кліматичні умови. Ми переживаємо схожі кліматичні умови, а отже ми е, м, переживаємо е, одно, од, однотипний досвід, як людство, ти зрозуміла, на вихід із цих однакових кліматичних умов.
Угу.
Бо умовний який-небудь, наприклад, грек нас не зрозуміє. У них не було такої проблеми з тим, щоб серйозно запасатися на зиму, тому що не було як такої зими у Греції, щоб запасатися в, на, на зиму перчиком, розумієш?
Угу.
Типу, це було притаманне території, типу, центральної частини Європи і туди е, північної частини Європи, бо це було, ну, фактом виживання. До речі, один із іще цікавих символів а, свята Мабон – це є гусак. Це якраз про те, що ми говорили з, з приводу гусака. Там яка легенда? Це період якраз, коли тих гусаків різали масово і продавали на тих самих ринках, і їли того, того гусака, бо основними, в принципі, символами свята Мабон є е, рукавичка, е, гусак та імбир. А рукавичка, яка слугувала, ем, щедр-, де, я-, яка була символом щедрості, мілості лорда, знаєш, цієї всієї історії подачок, а, купівель цієї всієї історії.
Угу.
Гусак, тому що було найпопулярніша птиця, яку всі їли в цей період часу, нею пригощали. І там, до речі, є класна легенда, з приводу цього зараз розповім. І імбир як а, ліки від усіля, від усілякої хвороби і простуди, захист від злих духів. А імбир там з-, якраз таки з'явився із-за торгівельних шляхів, і вартував він дуже велико грошей, бо це ж був шовковий путь, оця вся, коротше, історія. А, от, і м, якщо хтось мав при собі маленький шматочок кореня імбиру, імбиру, його ж носили якраз е, при собі, бо воно вважалося, що ти не будеш хворіти, тебе не жруть злі духи, е, ну, і все, коротше, все, все у цьому.
Мгм.
І воно мало сенс, бо імбир, правда, він же є дуже пряним таким елементом, і якщо ми будемо взимочку пити чай з імбірчиком, ми дійсно, скоріше за все, будемо менше хворіти, ми будемо так регулярно про, да, да, і прогріватися будемо.
Звісно, імуні- імунітет як підніметься. І антипаразитарка хороша.
От, от, тому стародавні люди все знали, все розуміли, просто використовували інколи не тільки всередину, але й зовні, да, носили це як оберіг.
Угу.
А з приводу гуски є дуже прикольна, ніфіга не історична легенда, бо історично вона не б'ється, але дуже крута легенда. Значить, вважалося, що м- Е, е, якби королева Єлизавета Перша була запрошена на обід е, в старе помістя сера Невіля Ейфр... Е, ей, вибачте, Амфрейвеля. І за стіл цього пана Амфрейвеля подали, естественно, гусака, велетенського класного гусака. І е, королева їла того гусака, і в момент попросила е, бокал вина, е, і підстала, і підняла тост, і сказала про те, що е, нехай е, іспанська армада буде повністю знищена на честь такого великого свята і цього прекрасного гусака. Через буквально якийсь короткий час, через півгодини, до цього помістя залітає ганець і говорить про те, що реально іспанську армаду тільки що розмотало в морі, потопило всі кораблі, іспанська армада не доплила, вся потопилася і загинула в штормі. На що королева просить другий бокал і заявляє про те, що хай тепер з цього моменту гусак буде нагадуванням про цю велику перемогу, де навіть землі і море захищає рідну землю і топить, значить, тут іспанську армаду. І легенда дуже крута, да, що взявся гусак.
Мгм.
Але є одне але. Історія і те, що ми знаємо з документів, говорить нам про те, що якби флот е, ар- іспанської армади, він якби потопився ніфіга не у вересні, а двадцятого серпня. І він припадає на свято е, католицьке День Святого Павла. А, от, і ну, не було в вересні затоплення іспанської армади, ну як ти, як ти не крути, ну от ой, ой, як завгодно. Але легенда дуже крута, дуже крута, звідки взявся гусак. Хоча гусак, зрозуміло, звідки взявся, бо масово їх розводили, і це був період, коли їх масово різали, ну коротше. І тому ми можемо інтегрувати, да,
Тобто на- накосячили е, іспанці перед цим Павлом.
Да, бо вони всюди накосячили, тому всі так радіють, розумієш, ті, тому що шторм потопив іспанську армаду на той період часу, бо були активні бойові сутички. Ми можемо це, ці знання використовувати в сучасному світі абсолютно спокійно. Я раджу в період Мабона, який у нас зараз от з вами якраз повзе, і, в принципі, це можна а, ці і ритуали, і м, поради використати е, да, в, майже до Сауня, а Саунь у нас з тридцять першого на перше, ну, тридцять першого жовтня на перше листопада.
Мгм.
Хто не пам'ятає, тобто ще місяць можна сміливо цим займатися, бо енергії такі, вони вітають у нас у воздухі. А, от, перше, позбудьтесь старих речей. Як би це банально не звучало, позбудьтеся старих речей. Повикидайте, пороздавайте, попродавайте все, чим ви не користуєтеся. Якщо вам шкода якоїсь речі, тому що вона гарної якості, віддайте її або продайте людині, яка буде нею користуватися. Тому що найкраще для речі – це коли річчю користуються. От стоїть у вас пилиться та гітара, продайте ту гітару. Краще, коли захочете, будете мати бажання Навчитися грати на гітарі, купити нову. Краще продайте її людині, яка буде дійсно на цій гітарі, ну, грубо кажучи, там, грати, да? Продайте якомусь учню музичної школи.
Мгм.
От, позбудьтеся старих речей, розхламіться фізично і морально, і ментально, от буквально, максимально. А, і ще одна з дуже простецька, але дуже дієва порада. Це дійсно виписати на листочок, на листочок паперу все, що ми хочемо, від чого ми хочемо позбутися, да, проговорити це декілька разів, провідчувати це і спалити цей листочок паперу до біса на вогні свічки, де-небудь в вогні тримкій ємкості або на, в багатті, якщо маєте власний будинок, якусь придомову територію, да, господарку біля нього.
Мгм.
От, таким чином позбудетеся певних таких милиць, якорів, які вас можуть тримати з звичками, людьми і ще з якоюсь такою історією. Третій момент. Очистіть свій простір від людей, які вам ніц не потрібні. Це якраз дуже чудовий період для того, щоб порозривати токсичні зв'язки. Але не поступово, не так, щоб, божечки, я когось ображу. Ні, в лобєшник, до побачення, коли кольорове телебачення, не хочу з тобою більше спілкуватися, бо ти токсичне говно. Наприклад, прямо в писок і розірвали стосунки, і до них більше не повертаємось. Це класний період, як би це дивно не звучало, для розлучення з енергетичної точки зору, позбутися якого-небудь трутня, або не тільки трутня, а якої-небудь негарної жіночки у, у вашому житті, бо різні ситуації бувають, давайте так, не тільки, не тільки жіночки страждають від трутнів у шлюбі, але й чоловіки від усіляких не, негарних дій, да, з боку жінок, бо жінки різні бувають.
Мгм. Мгм.
От, тому можна позбутися оцього партнера трутня, от, в цей період часу. А також дійсно підбити підсумки, роз, розібратися з боргами, максимально їх знизити, якщо вони великі, і, в принципі, спробувати підбити лад, да, у цьому питанні.
Мгм.
Тому що основною темою Мабону було підрахунок того, що ми залишимо на наступний рік, верніше, на зимовий період часу, коли нам потрібно виживати. А, перебирали всі овочі, перебирали всі фрукти, перебирали всі запаси, все м'ясо, а, дивилися, що треба з'їсти зараз, що можна продати на ярмарку, чого не вистачає, де що трошечки підгнило, щоб його зразу викинути. Тому що якщо ви ту, ту гнилу морквину чи картоплю покладете у погріб, коли ви стародавня людина, і вона вам вгати, все згниє, а це означає, що ви будете без їжі весь зимовий період, а це означає, що це смерть.
Згниє все.
Тому що їжі вам буде взяти нема де.
Мгм.
Ну, типу, всі ж розраховують на власну родину і, і так далі.
От, тому тут варто підбити свої бюджети, подивитися, що у вас є, дійсно там чимось позапасатися, а тим паче в наших зараз реаліях воно лишнім не буде мати якийсь певний запас. Будете так, знаєте, канонічно підтримувати е, погріб у себе, от, як ото в баби ті закатки і закрутки стоять.
Мгм.
Е, от, е, Можна очистити простір свій, свічкою пройти по всій хаті, попалити по всім куточкам, вимити всю підлогу із полинню, звіробоєм, кропивою, сіллю, помити, почистити себе, сходити на який-небудь очищувальний масаж, сісти на який-небудь невеличкий детокс, якщо це не шкодить вашому здоров'ю, да, там, ну, там, взяти собі маленьку аскезу, там, наприклад, там, тиждень без цукру, або там тиждень без кави, або там, не знаю, там тиждень іще без якоїсь такої пагубної історії, яку, ну, яку від, від майонезу, наприклад, якщо ви хочете позбутися цієї такої звички, замінити його сметаною.
Мгм.
Ну, от, ну, тобто це от якраз, якраз отакий от період. Період, який ми можемо мінімум до кінця місяця, максимум майже до сауню використовувати собі, так сказати, во благо.
Сейраш, я тобі дуже вдячна, і я ще хочу звернути увагу наших глядачів на таку невеличку цікаву інформацію. Далі е, буде е, гортатися колесо року, і наприкінці року буде дуже цікава подія. Буде вона в Буші, і вона буде суто жіночою, вона буде стосуватися вшанування жінок. І е, там буде дуже багато ритуалів, дуже багато обрядів. Це буде е, дуже яскраво. Сейраш буде вести ці всі практики, я дуже цьому рада. Тому е, ми запрошуємо вас доєднатися. Це навіть не ретрит, це така буде зимова зустріч великого жіночого кола. Да, таке велике жіноче потужне коло, от я говорю, в мене мурашки пішли шкірою, де Сейраш буде передавати знання і традиції. І е, саме там ви можете закласти новий фундамент для себе, для своєї родини і для е, можливостей, які допоможуть вам розвиватися наступного року і бути сильними, успішними, вправними господинями свого життя. Тому запрошую вас, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в телеграм-канал. Дуже скоро я опублікую там першу таку цікаву-цікаву інформацію. Тому наша подорож буде з сімнадцятого грудня по двадцять перше грудня, і кількість місць дуже обмежена, бо це буде така сакральна процесія, де буде невелика кількість чоловік.
Все сказала?
Наче все сказала, наче все сказала.
А, я не забула, я просто а, ще раз наголошую. Пам'ятайте, ми збираємо зараз на тридцять другу сталеву бригаду, ми збираємо на спеціальні бокси, які будуть допомагати нашим військовим, які зазнали поранення. Це дуже важливі бокси. Е, Вартість одного тисячі гривень. Ми хочемо купити сто таких боксів, які будуть передані у лікарні, у шпиталі. Е, За е, самим активним донатом, донаторам може пощастити, бо ми будемо проводити розіграш футболки від тридцять другої сталевої бригади, яку вони на нулі розпишуть своєю рукою і передадуть в подарунок на розіграш. Тому донатьте, будь ласка, і е, дякую всім за підтримку. Пам'ятайте, ви або в З С У, або для З С У. Третього не дано.